Ми будемо вертати собі цей. Мені статус е, нормального типа, який швидко відгадує. Значить, пробуємо. Перший раунд. Е, англійська. На стовбу. Англійська. Англійська. Де може бути англійська? Та фіг зна де. Е, шукаємо по цих. О-о-о-о-о. Е, Пакистані. Ага. Це щось якийсь індійський район в англійському місті. В англомовному місті. Ух, блін, ну то ми попали. О-о-о-о-о. Серангун Род. А прикиньте, то Тайвань. Ну тут бачите? Ого. Англійська. Малайзія. Сінгапур. Хуй зна, чесно. Або якийсь Таїланд. О-о-о, машина. СГ. Сінгапур. Сюда, Сінгапур.